Всім доброго дня, друзі! Хто перший раз зайшов на мій україномовний YouTube канал про Нову Зеландію, мене звати Євген, я розповідаю про цю дивовижну країну на кінці світу. Цього разу я хочу подякувати всім людям, які задонатили вже на мій збір для наших захисників квадрокоптер Mavic 3. Вже там є декілька тисяч, остаточна сума там більше 100 тисяч, перевірте, будь ласка. І давайте разом допоможемо. Бачу, дехто скидав і по 1000 гривень, і по 100 гривень, і по 10 гривень. Кожна копійка, як ви знаєте, має дуже велике значення. Давайте це, друзі, доб'ємо вже до Різдва, от до 25 числа. Допоможемо нашим воїнам, які захищають нашу країну героїчно. Також на цьому каналі є спонсорська програма. Хто хоче бути моїм спонсором, підтримувати перший україномовний YouTube канал, який я відкрив колись в Новій Зеландії. Перед цим я вводив любу інформацію за Нову Зеландію, не було жодної на українській мові, так що я думаю, що це дуже велика справа мати наш контент про цю країну на кінці світу. Тема сьогодні дуже цікава, а саме, чому так популярні тату в Новій Зеландії. Тому, будь ласка, поставте вподобайку, розлогий коментар, підтримайте мій YouTube канал, додивіться це відео до кінця. Коли я приїхав в Нову Зеландію, перший рік я свій жив на північному острові. І, як ви знаєте, друзі, на північному острові живе більше набагато маорі, чим на південному. Взагалі, десь приблизно в Новій Зеландії живе більше, ніж 800 тисяч маорійців по статистиці. Більша частина живе вгорі, там, в Вайкату регіоні, також коло Окленда, вище Окленда, Норпленді там. І коли я приїхав, у мене була мрія спробувати займатися серфінгом. Я пам'ятаю, жив там між Хемільтоном і Оклендом, десь так кілометрів 40-50 від Тауранги. І їздив займатися на серфінг. Спочатку взяв там урок для серфінгістів початковий. Мені сподобалося, звісно, кому серфінг не сподобається, особливо в Новій Зеландії, як тут така ідеальна хвиля постійно. І почав займатися серфінгом, і на тому пляжі, де я займався, Ваїхі Біч, там дуже було багато маорійців, які також займаються серфінгом. І я побачив, мабуть, тоді десь перші рази їхні тату. І ну, вони реально татуюють, роблять тату скрізь, там, на тілі, на обличчі, особливо я ніколи не бачив на обличчі, а тут приїхав і, ну, Мене це здивувало. І в них така тут культура, в їхньому стилі вони роблять тату в стародавньому. Такий стиль, який розповідає про їхню культуру. Різні боги є, маленькі такі вони роблять також з зеленого каменю, з цього нефриту, і роблять також з їх татуювання на тілі. Там ще інша маорійська символика. І роблять не тільки маорі, а також ті люди, які живуть в Новій Зеландії. І такий маорійський стиль дуже популярний, коли роблять тату. Я бачу, і інші роблять люди, і ківі, і європейці, які сюди іммігрують. Взагалі тут дуже популярний. Тату дуже багато салонів відкрито. До речі, воно тут не дешеве. Я питав якось, мене знайомий робив тату. За невеличке тату він заплатив щось там 1000 з чимось новозеландських доларів. Це тут коштує недешево, як і все, в принципі. Ну, щоб ви розуміли, чашка кави коштує зараз в Новій Зеландії 5-6 новозеландських доларів. Така ціна, якщо перевести на гривні, це скільки буде? Якщо десь по 25 гривень один новозеландський долар, то це виходить 4, десь 125-150 гривень одна чашка кави стоїть в кафе, щоб ви розуміли. Ну, $1000, так, можна назбирати, там, купити собі зарплати, зробити собі татуювання. Одним словом, такими мене не здивувати, я бачив там різні, але от іменно культура маорійська, вона дуже красива, а особливо дивно, коли роблять це на лиці, це залишається на все життя, ну, це просто так, і це дуже часто тут і дуже розповсюджено робити серед маорі на лиці татуювання. То коли я жив на тому острові, там більше живе маорійців, на цьому менше набагато. Не знаю чого, мабуть, вони там люблять там, де тепліше вгорі. Тут же ж навпаки, на південному острові холодніше, а на північному тепліше. Тому що ми на південній півкулі, тут все навпаки. Літом, коли в нас літо, тут зима, і тут навпаки, зараз от в Україні, в Європі літо, грудень, а тут самий розгар літа. Футболки, шортах. Температура сьогодні плюс 25 градусів. Дуже тепло і така не спекотне літо, а якраз зручне. О, і дуже розповсюджено, дуже багато салонів по всій Новій Зеландії, навіть в невеличких містечках є салони, де роблять тату, можете записувати. Як правило, там завжди є черга, я знаю. Там хтось також в мене ходив, знайомий, то каже, зразу ще не зроблять, треба десь записуватись, як пару днів черга, то й тиждень може бути. О, чи буду я робити тату? Я ще не наважився, якщо чесно. Мені подобається також от саме маорійський стиль.
Такі, ну, я говорю, як заходиш, тут також дуже розповсюджений цей камінь, нефрит, зелений камінь. Тут з нього роблять також різні фігурки у маорійському такому стилі. Вони тут на удачу, кожен майже їх носить в Новій Зеландії. Також так само, як і роблять тату, але фігурка вже зеленого каменю у мене є, а тату я ще не зробив, поки не можу наважитися, не знаю. <laughs> Може, довше поживу в Новій Зеландії, зроблю собі ще тату у маорійському стилі. Ну і взагалі я хочу що сказати, що тут дуже дбають, щоб залишилася ця культура маорі, і тут такий контраст, знаєте, англійська культура і культура маорі пересікаються в одній країні, і при тому дуже розвинута країна з розвинутою економікою. Приємно дуже спостерігати, як люди там з різних культур живуть разом. До того ж, Нова Зеландія ще також це країна, де живе багато іммігрантів. Тут також наложують свої відбитки різні культури, хто б куди не емігрував, там багато азіатів, дуже, до речі, в Новій Зеландії також. Так що, друзі, сьогодні така тема трішки незвична, розказав вам про новозеландські тату, що вони тут дуже популярні. Дякую, що ви дивилися це відео до кінця. Будь ласка, підтримайте мій канал, підпишіться на цей канал, візьміть свою участь, задонатьте, будь ласка, декілька гривень на квадрокоптер для наших захисників, адже будьте дієвою меншістю, а не бездієвою більшістю. Адже меншість завжди вирішує все і меншість приймає правильне рішення. Більшість завжди помиляється. Хочу побажати, щоб вам щастило в всіх ваших починаннях. Будемо на зв'язку і слава Україні!